Модернізація та відновлення – саме цього потребує навчально-спортивна база «Тисовець». Як відомо, саме тут планували провести Олімпіаду дві тисячі двадцять два, та через несприятливу економічну ситуацію плани не вдалося втілити у життя. Яке ж майбутнє чекає Тисовець, дізнавались наші журналісти.
Мета поїздки – проведення конференції щодо подальшої розбудови та модернізації комплексу. За словами першого заступника міністра молоді та спорту України Ігора Гоцула, база збереглась в дуже хорошому стані. Та найголовніше – це стратегія розвитку.
Ми приїхали сюди разом з губернатором для того, щоб подивитися і поговорити про те, що ми можемо додати сюди, яким чином спланувати розвиток цієї бази для того, щоб вона не тільки зберіглася, а для того, щоб вона в подальшому розвивалася.
База облаштована лижними трамплінами, трасами для бігових лиж, біатлонними трасами довжиною в шість з половиною кілометри та двадцятьма двома стрільбищами. До слова, такі траси, що відповідають вимогам високого класу, єдині в Україні. Губернатор Львівщини Олег Синютка вважає, що вдосконалення комплексу є дуже важливим, адже тут можлива підготовка спортсменів високого рівня, проведення реабілітації бійців АТО та оздоровлення дітей.
Сьогодні міністр молоді і спорту пообіцяв, що тут буде профінансовано будівництво легкоатлетичного стадіону. Будемо говорити про будівництво футбольних полів з керівником Федерації футболу України. Я думаю, що це найближчі плани на розвиток цієї бази.
Один кілометр лижної траси коштує два мільйони гривень, а попрацювати є над чим. Директор бази каже, що зустріч з керівництвом області пройшла плідно, дійшовши до рішення спільними силами зробити все можливе для того, аби наші спортсмени могли достойно виступати на міжнародній арені.
Сегодня.
Сьогодні спортивна база «Тисовець» потребує певних вдосконалень, оскільки потрібна і снігоущільнююча техніка, яка б готувала сучасні траси на високому рівні.
Зараз важко говорити про те, що Україна може бути претендентом на проведення відповідальних міжнародних змагань. Але наразі основне завдання – використовувати цю базу як місце підготовки українських спортсменів.